Привіт всім! Чому вісімдесят відсотків сучасних технологій залежать від металів? Давайте зануримося у захопливий світ металургійного виробництва. Металургійне виробництво – це не просто плавлення та формування металів, це основа нашої економіки. Подумайте про пристрої, які ви використовуєте щодня. Ваш телефон, ваш комп'ютер, навіть автомобіль, на якому ви їздите. Усе це залежить від металів, вироблених на металургійних заводах. Але справа не тільки в гаджетах. Від хмарочосів до мостів, сама інфраструктура наших міст побудована на металі. Ця галузь створює мільйони робочих місць, сприяє інноваціям та стимулює економічне зростання. Уявіть собі ефект доміно, коли відкривається новий металургійний завод, створюються робочі місця, процвітає місцевий бізнес і цілі громади розвиваються. Учні, тут ваша черга. Маючи ґрунтовні знання з географії та природничих наук, ви можете стати наступним новатором у цій важливій галузі. Тож знайдіть хвилинку, щоб оцінити метали навколо вас. Вони – це більше, ніж просто матеріали. Вони – життєва сила нашого сучасного світу. Мрійте сміливо, навчайтесь старанно, і хто знає, ви можете стати тією силою, яка формуватиме майбутнє металургії та нашої економіки. Залишайтеся мотивованими і пам'ятайте, сила, що змінює наш світ, часто починається з однієї іскри.